Вчаться не лише українці, а й ворог. Масовані атаки, одночасний запуск кількох сотень шахедів, зміна висоти польоту, вдосконалення траєкторії. За понад три роки війни росіяни змінили тактику, і тепер їхні удари по мирних містах значно важче відбити. Україна шукає шляхів і навіть запровадила новації, які досі у світі не використовували. То як працює наше П П О в умовах сучасної війни? Ольга Читайло розповість.
Ніч на сімнадцяте червня. У Києві тривога, атака комбінована, шахеди і ракети, безпілотники залітають по річищу Дніпра зі східного та західного напрямків і буквально оточують Київ. Частина справжні бойові, частина приманки.
Майже так само, як і шахедів, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Це ускладнює нам повітряну обстановку, я маю на увазі всім силам оборони, які відстежують повітряні сили.
Вже зранку відомо, Київ атакували сто сімдесят п'ять дронів та чотирнадцять ракет. Загалом тієї ночі ворог випустив по Україні чотириста безпілотників. Для порівняння, два роки тому, двадцять восьмого травня двадцять третього, по Києву випустили сорок шахедів, загалом по Україні п'ятдесят чотири. І тоді цю атаку називали наймасованішою з початку повномасштабного вторгнення. Порівняйте сорок і сто сімдесят п'ять, п'ятдесят чотири і чотириста. Росія наростила виробництво шахедів, збільшила кількість майданчиків для запуску. Тож тепер атаки масштабніші.
Типова атака масована – це чотириста-п'ятсот шахедів за добу, скільки вони відстрілюють. Але така атака буває раз в три-сім днів. Що каже нам про те, що вони роблять, ну, приблизно до двох тисяч шахедів на місяць.
Хибні дрони – наступний пункт зміни стратегії. сімнадцятого червня із чотирьохсот двісті вісімдесят приманки заради виснаження П П О, витрат ракет, розкриття позицій.
Зазвичай шахедів, звісно, більше, сімдесят відсотків приблизно, шістдесят відсотків, а от імітатори летять поруч з ними, і це ускладнює нам повітряну обстановку.
Ще одна новація – зміна висоти польоту. Тепер це не сотні метрів.
Наприклад, по Одесі було використано дрони на висотах три кілометри. Це свого часу був такий перший експеримент. Потім вже в материковій частині України, над материковою частиною України було зафіксовано дрони камікадзе на висотах чотири дев'ятсот.
Окрім того, ворог ретельніше продумує траєкторію польоту, щоб дрони пролетіли непоміченими.
І день, коли використовують на автомобільні шляхи для того, щоб бути непоміченим звуковою детекцією, тому що використовують, намагаються використовувати шум роботи двигунів, машин, транспорта, додатково використовують русла річок для того, щоб бути теж знов-таки нижче зовсім лінії сприйняття навіть малих систем радіолокацій, які могли би працювати і виявляти такі засоби.
У травні з'явилася інформація про використання росіянами шахедів зі штучним інтелектом. Поки не масово, але дрони таки вдосконалили.
Раніше шахеди не могли використовувати, от коли там вологість, сніг, перепади температури. Зараз вони можуть використовуватися в будь-яку погоду.
Раніше одним із головних щитів проти шахедів були мобільні групи, озброєні П З Р К та стрілецькою зброєю.
Такі мобільні групи діють по всій Україні, але нині їхня робота ускладнена. Збити дрони, які летять на висоті кількох кілометрів з кулемета, майже нереально. Тож сили П П О тепер змушені змінювати методи роботи. Одночасно застосовують і мобільні групи, і піднімають авіацію, що, звісно, здорожчує відбиття атак. З'явилася нова концепція – дронове П П О.
Це українська ідея. В частинах безпосередньо теж в бригадах створюються підрозділи саме дронового П П О. Для цього потрібен, звісно, що самі літачки, так, якими перехоплюють, це, безумовно, це вже засіб ураження. Все йде до того, щоб їх масштабувати. Потрібен оператор, який пройде певну підготовку, який зможе опанувати швидко.
Ось цей зенітний дрон українського виробництва представили на виставці безпілотників для прем'єра Бельгії. Розробника не називають, дрони вже працюють з березня до квітня, збили понад двадцять шахедів і майже десять розвідувальних Б П Л А. Максимальна висота польоту п'ять кілометрів, швидкість до двохсот кілометрів за годину. Є зенітні дрони і інших виробників, але цей метод також має і плюси, і мінуси.
Шахеди літають вночі. Треба нічна камера. Нічна камера – це вже дорожче. Далі, шахеди літають високо та швидко. В той же час розвідувальні БПЛА там, ну, літають нижче, тому що камери не, не, в них не такі потужні, там, ну, об'єктивно п'ятсот кілометрів. Плюс швидкість менша.
Ще одна перспектива – легка авіація, дешевша за еф шістнадцять і безпечніша для пілота при перехопленні шахедів.
еф шістнадцять, у нього тільки година а, в повітряному просторі, це двадцять п'ять тисяч доларів а, витрат а, на пальне і обслуговування. Як варіант я можу привести приклад, це бразильський Супер Тукано.
Олександр Коваленко наводить як приклад бразильський гвинтовий літак «Супертокано». А от на думку головного редактора «Дефенс Експрес» Олега Каткова є ефективніші засоби.
Я не бачу сенсу впиратися в гвинтовий літак. Є сучасні, та навіть не те, що сучасні, є просто е, літаки, які відносяться до типів навчально-бойових з повноцінним радіоприцільним комплексом, радіолокаційно-прицільним комплексом. І це буде значно ефективніше за гвинтовий літак.
Ще один варіант – лазерна зброя. Україна вивчає ізраїльський досвід, але це поки майбутнє.
Ну, лазер – це найдешевший спосіб збиття безпілотника, тому що ну, потрібна так велика, потужна станція, так, генерація електроенергії.
Якщо обстріли стають масованішими, відбивати їх складніше, тому іноді відсоток збиття нижчий. Але зараз головне стати мобільнішими і сильнішими для ефективної протидії російському терору. Ольга Читайло та Христина Гавриш. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.